Обох команд почнемо ми саме з команди Штурм Ширяєва. І господар майданчику. Восьма хвилина у нас іде у першому таймі матчу між Respect та Штурмом. І поки що нуль нуль у нас нагадали. Зараз іде вперед Штурм. Пилипенко дає пас по флангу. Зараз пробиває по воротах у цьому епізоді Конопельський, але його удар відбиває Златко. Далі у нас добиває. Пробиває зараз Пилипенко і зараз забиває Пилипенко! Забиває Пилипенко, рахунок стає один нуль на користь Штурма. Георгій Пилипенко у нас відзначається оцього. Встигає все ж таки до чотири секунди вивести м'яч з ауту гравці Respect. Зараз пас напрямку Дячка. Дячок зараз зупиняє м'яч може майданчику і дає такі передачі на Сорочука. Сорочук прориває прямо в руки. Першого, саме першого змагального дня Кубку Ліги U одинадцять. Можна так сказати. Ну і е, це у нас поєдинок групи Б. Е, передачею Дранчука. Зараз момент у Respect Петря зараз прориває Ткаченко рятує команду добивання в і, власне кажучи, виходить, виконує цей е, аут. Зараз йде вперед Пилипенко, дає пас далі на Дранчука. Дранчук пробиває, Дранчук не забиває, зараз він міг, зараз він реалізувати цей розіграш ауту на свою користь. Зараз може бути навіть момент, пробиває, зараз Сорочук відбиває цей удар. Ткаченко далі добивання Дячка, але вже що потрібно це зробити. Зараз пробиває Дячок поперечно, рятує ворота Ткаченка. Ну ось знову ж таки. Після цієї таки я скажу свою думку, зараз одразу удар відповідь, зараз забиває Штурм. Не забиваєш ти, забивають тобі. І забиває у нас, зрештою, Драганчук, який довго шукався. У Штурма може бути, тут не йде точно передачу Драганчук. Зараз знову Драганчук на м'ячі, Драганчук пас далі на Пилипенка, Пилипенко, Пилипенко зараз забиває! І три нуль рахунок стає, Пилипенко оформлює дубль у нас. Далі йде, тут надаємо Катачак проти, який вже встиг у захист повернутися. І зараз знову контрвипад у команди Штурма. Зараз шикарна комбінація, дуже класна, дуже шикарна комбінація від Штурма. Ну і тут було все в тему і все в ритм. Тут зараз Respect заробляє, Дячок прострілює, зараз і не забиває Ткач. Тут розіграв зараз аут гравці Respect на цьому турнірі. Але цього не буде, так само, як не буде ще одного голу від е, команди з Ширяєва. З рахунком чотири нуль саме ця команда перемагає у цій передостанній грі.